Олена і Тарас Гриценки були звичайною парою з невеличкого містечка на Львівщині. Їхнє життя виглядало ідеально. Затишний будинок, сад із яблунями, маленька кав'ярня, яку вони разом відкрили. Але за фасадом щасливого життя ховалася порожнеча. Вони не могли мати дітей. Спроби еко, консультації з лікарями, навіть відвідини ворожок у сусідніх селах – усе марно. Двері до батьківства, здавалося, були зачинені назавжди. Одного вечора, коли дощ гупав по даху їхньої кав'ярні, старий знайомий Тараса, Роман, розповів про загадковий притулок у Карпатах. «Це незвичайний дитячий будинок», – шепотів він, озираючись, наче боявся, що хтось почує. «Там е, особливі діти, але будьте трошки обережні». Олена і Тарас, втомлені від розчарувань, вирішили ризикнути. Вони записали адресу, віддалене село в горах, куди не ходили автобуси, а будь-який смартфон втрачав сигнал. Дорога до притулку була довгою і виснажливою, густі ліси, що обступали вузьку стежку, здавалися живими. Гілки наче простягалися до машини, а вороняче каркання звучало як попередження. Нарешті вони побачили будівлю. Це не був звичайний будинок. Старий пансіон, схожий на покинутий монастир, стояв на краю урвища. Його стіни були вкриті мохом, а вікна тьмяні, наче очі сліпця. На дерев'яних воротах висіла вицвіла табличка. Притулок для вибраних дітей. ЗАСН один вісім дев'ять нуль. Усередині їх зустріла жінка, що назвалася сестрою Марією. Її обличчя було блідим, майже восковим, а очі ховалися в глибоких тінях. Вона не підвелася з-за столу, лише мовчки протягла теку з документами. «Заповніть. І подумайте добре», – сказала вона голосом, що нагадував шелест сухого листя. У формі були дивні пункти. Чи готові ви прийняти дитину, яка бачить те, що приховано від живих? Чи згодні ви змиритися з втратою часу чи пам'яті? Чи берете на себе відповідальність за наслідки, якщо дитя прокинеться?
Олена вагалася, але Тарас, міцно стиснувши її руку, поставив галочки напроти усіх пунктів. «Ми впораємося», – сказав він, хоча в його голосі чулася невпевненість. Олена підписала документи своїм вишуканим почерком. І потім їх провели до кімнати з одностороннім склом. За ним стояли діти, але назвати їх звичайними було помилкою. Один хлопчик тримав у руках ляльку, яка, здавалося, шепотіла йому щось на вухо. Дівчинка в куточку малювала на стіні символи, які зникали, щойно вона відводила руку. Але увагу Олени привернула інша дівчинка. Висока, з довгим чорним волоссям і очима, що блищали, як у вовка в темряві. Вона стояла нерухомо, але її тінь на стіні рухалася, наче танцювала. «Це Соломія», – сказала сестра Марія, з'явившись поруч так тихо, що Олена навіть здригнулася. Її попередні батьки повернули її, коли е, почалися проблеми, скажімо так. «Які проблеми?» – запитав Тарас, але сестра Марія лише всміхнулася. «Вона особлива. Ви ж самі бачите». Олена не могла відвести погляд від Соломії. «Вона наша», – прошепотіла вона, і Тарас кивнув, хоча його обличчя трохи зблідло. Папери підписали швидко. Соломія, наче привид, раптово опинилася поруч із ними. Її холодна рука торкнулася Олениної долоні, і та відчула, як по тілу пробіг мандраж. Дівчинка посміхнулася занадто широко, занадто неприродно. «Ти будеш моєю мамою?» – запитала вона голосом, який звучав, наче луна з глибокої криниці. У їхньому будинку, в містечку, Соломія оселилася швидко. Вона була тихою, але її присутність змінювала все. Квіти в саду починали в'янути, хоча Олена поливала їх щодня. Сусідський пес, який раніше гавкав на всіх, тепер скиглив і ховався, щойно бачив дівчинку. А одного вечора, коли Олена готувала вечерю, ніж сам по собі впав зі столу, ледь не зачепивши її ногу. «Це просто випадковість», – заспокоював Тарас, але його очі видавали страх. Соломія сиділа за столом, малюючи щось у своєму зошиті.
Олена зазирнула через її плече і побачила, що дівчинка малює їхній будинок, але з вікнами, з яких текла чорна рідина, чимось схожа на кров. Тієї ночі Олена прокинулась від дивного звуку, наче хтось стукав у стіну. Вона повернулася до Тараса, але його місце в ліжку було порожнім. «Тарасе!» – покликала вона, але відповіді не було. Стукіт ставав гучнішим, ритмічнішим, наче хтось бив кулаком зсередини стіни. Вона увімкнула світло і побачила Соломію, яка стояла біля ліжка. Її руки були вкриті чимось червоним і вологим. «Де Тарас? Де твій батько?» – закричала Олена, відчуваючи, як серце стискається від жаху. Соломія нахилила голову, і її очі спалахнули в темряві. «Він у стінах», – відповіла вона тихо, а потім додала. «Як і ти скоро будеш». Олена закричала, але звук заглух, наче його поглинула кімната. Вона кинулася до дверей, але вони були зачинені. Стіни почали вібрувати, а з-під шпалер проступила темна рідина, що стікала на підлогу. Соломія підійшла ближче, її тінь виросла до стелі, набуваючи химерних обрисів, нелюдських, химерних і страшних. Наступного ранку будинок Гриценків стояв вже повністю порожнім. Сусіди, які помітили, що кав'ярня не відкрилася, викликали поліцію. У будинку не знайшли ні Олени, ні Тараса, ні Соломії. Тільки на стінах залишилися дивні символи, вирізблені так глибоко, що здавалося, ніби їх вигризли. Поліцейські, які оглядали місце, говорили між собою, що відчували чиюсь присутність, хоча в будинку точно нікого не було, як мінімум живого. Тим часом у Карпатах, у старому притулку, сестра Марія зустрічала нову пару. Вони трималися за руки, сповнені надії, і не звертали уваги на тіні, що ворушилися за їхніми спинами. «У нас є ідеальна дитина для вас», – сказала сестра Марія, і її воскове обличчя розтягнулося у посмішці.